На сьогодні, 10 червня, у більшості областей України оголошено підвищений рівень небезпеки через негоду. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, вдень 10 червня в Україні, крім східних та південно-східних областей, очікуються грози, місцями град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Під час грози краще перебувати у приміщенні, не використовуйте металеві парасольки, зніміть золоті та срібні прикраси. Ці метали відмінно проводять струм. Також під час грози не варто користуватися мобільним телефоном, його на час грози краще вимкнути. Рахуйте час між спалахом і гуркотом. Якщо пауза не більше однієї секунди, то гроза максимум в радіусі 300 метрів. 3 секунди – відстань від вас до епіцентру грози близько 1 кілометра, а понад 3 секунди – не менше 1500 метрів. За даними Гідрометеорологічного центру, 10 червня очікуються короткочасні дощі вночі у більшості західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях. Вдень погода в Україні зіпсується скрізь, крім південного сходу та сходу, зокрема можливі грози. За словами синоптиків, у західних областях місцями очікуються значні дощі, а у південно-східних та Харківській областях буде без опадів. Температура вночі опуститься до 15-20, а вдень повітря прогріється до 25-30 градусів тепла. На півдні та сході країни буде тепліше – до плюс 33. Водночас в західних областях триматиметься вночі 12-17, а вдень від 22 до 27 градусів тепла. Також синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища в Україні. Вночі 10 червня в Закарпатській, Львівській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Волинській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській областях, а вдень в Україні, крім східних та південно-східних областей, очікуються грози, місцями град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Перший рівень небезпеки жовтий, повідомляють в Укргідрометцентрі. Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС і НАН України, розповіла, чи буде це літо спекотним, зауваживши, що аномальних показників від нього поки що не очікується. У червні очікується кілька магнітних бурь, які можуть становити серйозну загрозу вашому здоров'ю. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.